третього листопада відбулась тридцять четверта сесія Білгород-Дністровської міської ради під керівництвом міського голови Віталія Граждана. двадцять шість депутатів розглядали понад вісімдесят проєктів рішень, що охоплюють такі сфери, як оборонна та мобілізаційна діяльність, житлово-комунальне господарство, економіка, соціальна політика, бюджет, охорона здоров'я, освіта, культура та комунальна власність. Міська рада та депутати продовжують надавати допомогу українській армії в контексті наближення перемоги. На цьому засіданні було призначено додаткові кошти в розмірі приблизно вісім мільйонів гривень із міського бюджету для підтримки Збройних сил України. Ці кошти будуть використані для фінансування потреб, зокрема відповідно до запитів командирів військових частин у місті. Це важливий пріоритет для місцевої громади. Крім того, міська рада надає увагу підтримці соціальної сфери та критичної інфраструктури, а також різних аспектів повсякденного життя громади. На сесії були виділені кошти для відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги за рахунок міського бюджету. Також депутати підтримали зміни до бюджету міста на двадцять третій рік, де основний акцент був зроблений на видатки, спрямовані на підтримку військових. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.